Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України, Росії та новинами. І сьогодні почався наступ на Харківську область із російської території. З С У попереджали, що це може статись найближчим часом, але багато експертів говорили, що росіяни слабкі і цього робити не будуть. Але, як ми бачимо, сьогодні розпочався масштабний наступ по прикордонній території у напрямку Харкова. Вони намагаються прориватись напряму, як і слід було очікувати, оскільки від кордону до околиць Харкова всього двадцять один кілометр. Сьогодні офіційно повідомили про бойові дії біля села Глотівка, Стрілеча, Красне, Мороховець, Пильна, Борисівка та на схід в районі Вовчанська окупанти намагались прориватись через ліс у бік села Гатище та фіксувались бої біля Плетенівки. При цьому, звісно ж, всі атаки супроводжувались великою кількістю обстрілів. Центр Вовчанська серйозно розбили, а місцевих жителів почали евакуювати. Як видно, всі побоювання підтверджуються, росіяни почали наступ на Харків. Тепер буде видно, наскільки ефективно працюють зміцнення, які вже побудовані на цьому напрямку, принаймні так заявлялось раніше. Сьогодні з'явились подробиці, як виглядає лінія оборони у росіян та З С У. У росіян виділено помаранчевим кольором, а жовтим показано кордон. А ось жовті смуги та крапки – це зміцнення З С У. У бій вступили саме ті п'ятдесят тисяч росіян, які фіксувались на цьому напрямі. І якщо їм вдасться прорвати оборону, найімовірніше підтягнуть додаткові резерви для штурму Харкова. І тепер залишається питання, чи буде такий самий наступ на Сумську область, оскільки такі побоювання були. І З С У сьогодні повідомляють.
Сумський напрямок, обстановка загальна норм, але зверху наказ максимально на поготові. Колосальних змін немає. Так трошки насипають їм у відповідь. А загалом норм.
Поки чекаємо, як далі розвиватимуться події. З С У роблять все, щоб росіяни не закріпились на нових територіях. Поки що всі атаки відбиваються, хоча Бутусов сказав, що вони захопили близько тридцяти квадратних кілометрів.
Росія захопила тридцять квадратних кілометрів. Це приблизно до сорока кілометрів від Харкова, заявив Бутусов. Вночі чотири або п'ять батальйонів перейшли кордон і зайшли в чотири селища. Найбільше захоплено село Стріляння. Окупанти без проблем створили плацдарм шириною до десяти кілометрів та глибиною до п'яти кілометрів, тому що там давно сіра зона без оборони. Їх дії не застали зненацька, але як так швидко російська піхота зайняла величезну територію – велике питання. Сил для швидкого та масштабного